Генеральним штабом плануються заходи щодо звільнення шостої черги мобілізації, і ці заходи планується розпочати в залежності від розвитку обстановки. Зокрема, планується почати її вже в цьому місяці. Генеральний штаб наприкінці вересня внесе на розгляд президенту України Верховного Головнокомандувача відповідний проєкт указу. Планується провести звільнення на протязі вересня-жовтня місяця. Звільнення планується проводити поетапно з метою підтримання боєздатності підрозділів, надати можливість особовому складу здати озброєння, військову техніку, матеріально-технічні засоби. Наразі тривають заходи в органах військового управління, військових частинах, складаються відповідні план графіки, списки особового складу до звільнення. Особовий склад, який буде звільнятися, буде зарахований до оперативного резерву першої черги. Чинним законодавством не визначені чіткі часові показники проходження служби за мобілізацією. І рішення щодо початку звільнення приймається в залежності від обстановки, яка складається навколо держави, і за відповідним указом президента України. Тому говорити про те, що питання штучно затягується, було б неправильно. Все залежить від розвитку обстановки. Я говорив, що ми проводимо зборові заходи. Ми в найближчий час плануємо з іншим комплексом бригад ще провести додаткові навчальні зборові заходи. Ці заходи пов'язані з тим, щоб максимально створити умови для якнайскорішого звільнення особового складу, призваного за мобілізацію. Я хотів би, щоб правильно ми користувалися терміном демобілізація. Це комплекс заходів, який проводиться в державі відповідно до е, окремого акту президента України. Сьогодні мова йдеться про звільнення особового складу з військової служби. Що стосується безпосередньої процедури, військовослужбовець, який звільняється в запас, відповідно до норм чинного законодавства, повинен бути зарахований до оперативного резерву першої черги для того, щоб він мог бути використаний при загостренні обстановки в тій частині, якій він проходив службу, як правило, або в іншій частині, де є необхідність комплектування. Тому було урядом впорядковано структуру військового резерву людських ресурсів, і ті, хто звільняється, зараховуються до оперативного резерву першої черги. В зв'язку з настанням в Україні особливого періоду змінилася сама процедура зарахування до резерву. В умовах мирного часу військовослужбовці резерву укладали контракти. Зараз з настанням особливого періоду і до його завершення Контракти резервістами не підписуються, видаються відповідні накази командирів військових частин чи військових комісарів, і громадяни зараховуються до того чи іншого виду резерву. Контракти підписувати зараз немає потреби.